Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні, ситні та корисні кабачкові оладки. І якщо ви досі ще не любите кабачки, то приготувавши один раз такі оладки, ви обов'язково їх полюбите. Для приготування нам потрібні кабачки. У мене кабачки цукіні, вибирайте молоденькі, щоб не знімати шкірку. Їх потрібно помити, натерти на грубій терці. У мене десь приблизно сімсот грамів кабачків. Якщо кабачки будуть дуже соковиті, то можна відсідити сік, так як нам лишня волога тут не потрібна. На сімсот грамів кабачків додаю три яйця, але додаю по одному, перемішую після кожного і дивлюся по консистенції, щоб маса не була дуже рідкою. Далі додаємо спеції. У мене чорний перець, червона паприка і сухий чесник. Можна ще додати і цибулю. Солимо до смаку. Залишилось додати тільки борошно. Його нам потрібно три столових ложки з гіркою. Перемішуємо і йдемо смажити наші оладки, так як кабачок дуже швидко виділяє сік. Смажу на соняшниковій олії. Олії багато не додавайте, максимум одну-дві столові ложки. Смажимо до рум'яності з двох сторін. Кабачкові оладки готові, ось такі ніжні та дуже смачні вони виходять. Обов'язково попробуйте приготувати їх. Ну а я вам бажаю, як завжди, бон апетит, до нових зустрічей!